Для підтримки нормальної температури двигуна його охолоджують, використовуючи для цього охолоджувальні рідини. До охолоджувальних рідин висувають такі вимоги: висока температура кипіння, висока теплоємність та теплопровідність, висока хімічна та фізична стабільність, корозійна пасивність, відсутність реакції з гумовими деталями, оптимальна в'язкість, відсутність утворення накипу, низька вартість та недефіцитність, нетоксичність та пожежобезпечність. Для систем охолодження використовують наступні рідини: вода, антифриз або тосол. Вода, як охолоджувальна рідина, має переважне застосування, оскільки недефіцитна, має високу теплоємність, пожежобезпечна і нетоксична. Однак їй властиві суттєві експлуатаційні недоліки. Це низька температура замерзання близько нуля, що дуже ускладнює її застосування взимку. До того ж, при замерзанні вода збільшує свій об'єм на десять відсотків, тому при утворенні льоду в системі охолодження виникає тиск до двохсот — трьохсот мегапаскалів, що призводить до поломок двигуна і радіатора. Низька температура кипіння призводить до закипання води в системі охолодження, інтенсивного випаровування і припинення циркуляції внаслідок утворення парових пробок. Цей недолік води виявляється перш за все у жаркий період. Тосол. Існує тосол марки А сорок та А шістдесят, де А означає автомобільний, а сорок – температура замерзання. Він є одним з видів антифризу, але відрізняється від нього за складом присадок і як наслідок за своїми характеристиками.
терміном служби та сферою застосування. Антифриз – це загальна назва всіх охолоджуючих рідин, а тосол – конкретна марка, спочатку розроблена для радянських автомобілів, яка використовує неорганічні присадки, наприклад, силікати, фосфати. Сучасні антифризи можуть мати більш досконалі органічні присадки та більш тривалий термін експлуатації. Антифризи. Є три основних види антифризів: неорганічні, органічні та гібридні. Неорганічні антифризи – традиційні рідини, що містять воду та етиленгліколь або етиловий спирт. Вони забезпечують захист від замерзання та перегріву. Ці антифризи зазвичай мають синій або зелений колір, мають маркування джі одинадцять і потребують регулярної заміни кожні два-три роки, тому підходять переважно для більш старих автомобілів. Органічні антифризи мають органічну основу, що забезпечує кращий теплообмін та тривалий термін служби. Вони мають хімічну нейтральність та стійкі до утворення відкладень. Завдяки повільному виснаженню інгібіторів О А Т антифризи часто класифіковані як джі дванадцять або джі дванадцять плюс або джі дванадцять плюс плюс. Мають збільшений інтервал заміни до п'яти років або двохсот сорока тисяч кілометрів для легкових автомобілів і навіть більше для комерційного транспорту. Гібридні антифризи поєднують переваги неорганічних та органічних антифризів для забезпечення оптимальної роботи системи охолодження. В антифризах групи джі тринадцять етиленгліколь замінили менш токсичним пропіленгліколем, який набагато швидше розкладається після використання. Крім того, властивості антифризів джі тринадцять дозволяють застосовувати відповідні рідини в потужних форсованих двигунах, включаючи спортивні авто. Інтервал міжсервісної заміни антифризів джі тринадцять збільшений до десяти років. Охолоджуюча рідина складається з води і добавок. Добавки знижують ризик замерзання охолоджуючої рідини. Якщо в охолоджуючій рідині недостатньо добавок, вона замерзає, що приводить до появи тріщин у блоці циліндрів, головці блоку циліндрів, радіаторі, патрубках системи охолодження. Для запобігання утворенню тріщин необхідно переконатися, що система охолодження належним чином захищена від замерзання.
Для цього існує спеціальний прилад, який може перевірити охолоджуючу рідину, встановивши її температуру замерзання. Такий прилад називається рефрактометр. Саме його ви зараз бачите на своєму екрані. Працює він наступним чином. На контактне скло приладу наноситься невелика порція охолоджуючої рідини, після чого в спеціальне оглядове вікно, де розташована шкала відповідності температур антифризу марки джі дванадцять та джі тринадцять, ми можемо бачити, яка саме температура замерзання антифризу, що тестується. Такий спосіб дає змогу перевіряти температуру замерзання антифризу та його щільність. І як наслідок ми можемо зрозуміти, якої якості в даний момент ми використовуємо антифриз і чи не втратив він своїх властивостей.